Як в Україні заробити на електромобілях? Є два базових варіанти. В першому у вас багато часу, натхнення і глибока компетенція в автомобілях. Тоді ви їх купуєте, продаєте, приганяєте, ремонтуєте, викупаєте, міняєте ключ на ключ, робите підбори для клієнтів і так далі. Це точно не моя тема. Другий варіант – ви інвестор, у вас часу немає, а гроші є. Тоді найбільш логічно було би інвестувати в акції виробників електромобілів. Але з цим є питаннячка, бо зрозуміти, хто в конкурентній боротьбі між, наприклад, B Y D, Теслою чи якимось умовним Мерседесом одержить перемогу, тут, як то кажуть, дивитися в майбутнє можуть не всі. І мені це так само не вдається. Тому я роблю простіше, я просто купую за хорошою ціною китайські електрички і віддаю їх в таксі. Два вживаних трьохрічних чангани, які вже відкатали своє в таксі, але в хорошому стані, коштували мені двадцять дві тисячі доларів. Один я віддав керуючій компанії і отримую тридцять відсотків з того, що машинка заробляє. Другий я віддав керуючому, і мені все одно, хто на цій машинці їздить і скільки вона заробляє. Я отримую своїх двадцять відсотків річних в доларі. І от дивіться, що з цього вийшло. За місяць машинка принесла майже тридцять тисяч гривень. Якщо згадати, що коштувала вона грубо чотириста п'ятдесят, то це може бути сімдесят-вісімдесят відсотків річних в валюті. І з такою дохідністю машинка повністю відіб'є себе за півтора-два роки. Звісно, я не настільки оптимістичний, я очікую, що будуть якісь ремонти, Д Т П, простої, щось неприємне точно станеться. Але якщо сімдесят річних перетворяться на тридцять п'ять, мене це повністю влаштовує. І таких цікавих, нетипових інвестиційних стратегій у нас десятки. Заходьте в опис профілю, там вже є посилання, можете всі вивчити.